Я думаю, в першу чергу нам треба говорити про успішну, унікальну співпрацю між двома парламентами – українським парламентом і європейським парламентом.
А чому тільки для вас така от можливість?
Я думаю, що співпраця, яка зараз побудована, вона є унікальною і вона дасть можливість реформувати парламентську діяльність українського парламенту.
А чому ви, єдиний представник українського парламенту, матимете двосторонню зустріч із Шульцем?
Я хочу подякувати пану президенту Шульцу за те, що така зустріч є можливою. І я думаю, що на цій зустрічі я зможу сказати про те, як ми бачимо врегулювання конфлікту на Сході, про те, як ми бачимо подолання всіх перешкод для здійснення реформ і, безумовно, для подолання політичної кризи всередині України.
А чия ініціатива і кого ви представлятимете? Свою політичну силу чи весь парламент?
Безумовно, я буду представляти нашу політичну силу.
Угу.
Я голова партії «Батьківщина» і буду говорити про ті питання, які сьогодні хвилюють і турбують і Європейський Союз, і Україну.
Я розумію. А ініціатор двосторонньої зустрічі?
Це спільне рішення.
Добре, дякую вам дуже.
Дякую.